Салань Софія, 6-Б клас, НВК СЗШ номер 2 гімназія. Авторська поезія «Борітеся, поборете». Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Зі словами Шевченка на юних вустах вірменин вмирав за Україну і сотнею небесною полинув в небо синє, ніби птах, а Україна знову у вогні. Уже не сотні, тисячі вмирають. За кожен клаптик рідної землі вони всім серцем ревно захищають, бо за плечима батьківщина, бо за плечима рідний край, Дніпро, Карпати і Дунай, і мова рідна солов'їна. Я вірю, що воскресне Україна, підніметься з страшних руїн, діждеться мати свого сина, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, зроблять лихо з вами.